Україна та Росія у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю вас всіх своїх шановних глядачів, підписників, друзів. Мене звати Ольга. І зараз я хочу подивитися, що чекає нашу Україну і Росію, не нашу, у, у березні дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> В плані війни, в плані ситуації взагалі, в плані перемоги, деокупації і так далі, тому подібне. Так, покажіть мені карти. Що чекає Україну у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, дивіться. Відразу кажуть карти, що буде летіти багато ракет. От зараз у лютому у нас росіяни обстрілюють сильно. На жаль, показують, що і березень буде такий самий. Хоча хоч якесь, можливо, бути, ну, скажімо, можливо, перший тиждень березня, скажімо так, якесь буде трошки полегшення. Полегшення, але тут, кажуть, якісь тихаря підписують документи, щось там тихаря, щось там карта при закритих дверях, при е, свічах запая, за, сидять, підписують. Е, тут кажуть, що ще, на жаль, може бути у <clears throat> березні дві тисячі двадцять четвертого року втрат, втрата якихось територій. Оце карта, бачите, сердечні страждання і е, якийсь застой, що нічого не рухається, люди чекають і е, поки що визволення немає. Нема визволення, все отаке буде, як оце, знаєте, як ото, як застряли, застряли, ніякого руху. Хоча оці будуть летіти ракети з завидною регулярністю. Тепер тут карта кажуть, королева – це наша, наш воїн, королева жезлів, яка бере ситуацію під контроль. Тут тримаються, все одно тримаються наші воїни, але тут королева. Якби король, я б сказала, що тут стоять капітально, але тут жінка, королева, вона емоційна, вона така вогняна, але вона тримається, вона сидить, карта не перевернута, тобто позиції тримають. Буде якась, знаєте, росіяни як відчують, що вони, е, ну як, спіймали там жар, жар птицю, е, якось будуть такі, знаєте, як е, хвалитися своїми е, досягненнями, але тут Україні будуть давати дуже мало. Іде допомога, але якби отут стояла поруч відразу ця карта, я б сказала, ой, досить нам допоможуть. Оце карта допомоги. Але поруч е, перевернута карта багата жінка, вона навпаки, бідна жінка. Тобто дають, одною рукою, рукою дають, іншою забирають. Хоча тут кажуть карта, що домовленості будуть. Іде допомога від якогось чоловіка, людини, яка така світло ока, світло кожа, шкіра, світло шкіра. І людина якась така, ну от, я не можу сказати, що слав'янської зовнішності, ну, мабуть, слав'янської, ну така, світло кожа, світло ока. Іде тут допомога. І тут карта випала. Е, наш, наші йдуть, якась іде цей король якийсь береться до нас, за нас, щось іде допомога. І іде якийсь переломний момент у нас, для нас, коли щось на, у нас якісь починаються, е, ну, скажімо, переваги, переваги. Хоча, кажуть, через страхи ми будемо стримувати ці території.
Дивіться, е, оце ще березень дуже буде досить складний. Тут якісь ще будуть конфлікти знову продовжуватися е, між державними людьми, між е, мож, оцими можновладцями. Тут буде якась така, знаєте, як розкриття, зрадників будуть ловити, когось тут будуть, хтось буде, когось спіймають, тоді він, його визволять. От бачите, хтось тут прив'язаний, а його кажуть, о, його оправдали. Якось різке таке пробудження. Тут кажуть, що щось ми будемо дізнаватися про якусь правду. Але це все, кажуть, знаєте, якось так буде все завуальовано, що ми е, до кінця знати цього не будемо. Отак ще зараз питаю. Ну, все так повільно, це все, знаєте, як ото, як в за, за, за медленном кіно. Отаке. Отакі події. Так, так, зараз запитую, чи е, ви, ви мене завжди питаєте. Ой, перемога, не перемога, а допомога. Допомога, чи е, будуть у нас, чи дадуть нам, чи отримаємо ми е, у березні, можливо, вже допомогу, яку нам обіцяють західні партнери. Дивіться, е, так, закон підписаний. Е, сіли, випили кофе, до кофе посиділи. Але тут кажуть, кусочками дають, маленькими. Тут паж пентаклів – це дуже маленькі гроші, це дуже маленька допомога, а вона ще й перевернута. І тут кажуть, дали. Але щось будуть давати те, що буде далеко точково влучати. І тут, кажуть, якесь полегшення йде. Полегшення для нас, для... Так, буде щось тут буде, буде щось тут нам дадуть, і е, ми якось почнемо активніше відбиватися, оборонятися, і на деяких е, шляхах тут показують, що будемо навіть пост, наступати. Це не в березні буде оця вся допомога. Тут, кажуть, тільки будуть оце щось там е, домовлятися. Домовлятися, тут щось одної дають рукою, другої забирають, але все буде в нас. Буде в нас і те, що літає, і все, що, дивіться, от бачите, як воно, як літаки летить, летить тут все. Все, що принесе нам допомогу, все, що закінчить оце, оцей, оцю жахітну війну, щоб прийшло, прийшов час закрити це все. Так, давайте подивимося, що будуть давати нам допомогу. Що чекає нашого Зеленського, президента? Що чекає Володимира Зеленського у березні дві тисячі двадцять четвертого року в плані війни, в плані безопасності, безпеки? Володимир Зеленський у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже погані карти для нього. Йому, я вже це не, не перший раз кажу, тут прям іде йому як от, е, якби ще тут якась була погана карта, я б сказала, що е, точно як все, кінець. Але тут оце кажуть, що е, тут йому іде, можливо, поранення або якась шкода його здоров'ю. Але, слава Богу, з ним все буде добре. Тут ще й кажуть, загроза його, його сім'ї, його дітям. Є тут загроза його родичам якимось. Тут є. Але він живий, е, ну, полювання за ним конкретне. І кажуть, шукай зраду там, де за спиною твоєю здають тебе, тебе, подивися своє оточення, ось воно, в спину. Е, що там говорить? Ось кажуть. Е, як ото е, кажуть, е, людина з двойним обличчям, е, як ото ряса задом наперед одягнена. Ну, от таке. Хоча людина сидить у, у кріслі, тут, кажуть, якось треба передивитися оточення. Оточення там є досить серйозна загроза для нашого президента. Але е, жити він буде, слава Богу. Так, тепер дивимося Росію. Що чекає Росію у березні дві тисячі двадцять четвертого року в плані війни? Росію, армія Р Ф. Що чекає на полі бою?
Дивіться, в них тут прям всі карти, всі старші аркани в них. Вони будуть тут активізація, вони будуть е, дуже сильно наступати тут, показують. Прям ідеї, тут і прям у них тут така домовленість, тут такі підписані договорняки, е, що прям карта, е, що кажуть, вони, у них якесь буде таке, знаєте, закінчити там чи окупувати всю частину там, чи всю Україну от в березні. І тут, кажуть, треба бути дуже уважними, особливо до виборів їхнього президента. Тут, кажуть, треба бути нам, всім українцям, дуже обережними, тому що вони планують, і дивіться, всі прямі карти в них випадають, вони планують щось з півдня там настати, щось стосовно півдня, вибирають, вибирають стратегію, вибирають дорогу, ще думають. Але вони, кажуть, тут підуть, якось, знаєте, так прям р'яно, так прям все от планують, але тут вони получать по башки. Тому що тут тупік, карта тупік, карта двойка. Раз і стали на розпуттях, раз і зупинилися. Тут, кстати, може бути, зараз я подивлюся, може тут з мостом щось буде, то що людина хоче перебратися на той берег, а вона не може перебратися на той берег. Я зараз спитаю потім. Так, що ще Росію чекає? І це, кстати, теж може бути як переправа. І знову двойка, дивіться, третя двойка. Два-два. Це може два берега бути. І тут, кажуть, щось, кстати, може бути, що щось одріжуться, одріжеться. О, тут щось. Дивіться, вони так починають, а потім уже кажуть, як вони самі йдуть в оборону. Тут щось вони будуть опори якісь ремонтувати. І тут іде в них якось переміна. Спочатку, на початку місяця вони такі будуть на коні, а потім йде в них розчарування. В них полетять оті ракети, і їхня стабільність, мніма стабільність, різко підшатнеться. Якраз накануні виборів там, о, тільки сказала, і тут кажуть, все буде добре там для нас з вами, у них все буде добре. Ну, ми, для нас буде це добре, для них це буде недобре. Все, мовчу, мовчу, мовчу. Так, зараз запитаю, що там Кримський мостик? Спить, дрімає. Зараз подивимося. Так, Кримський мост. Так, Кримський міст. Що чекає Кримський міст у березні дві тисячі двадцять четвертого року?
Карти нестабільності, карти повісімки, карти закритих доріг, карти секретного ходу. Щось, бачите, тут башта, щось буде пошкодження. Буде пошкодження. Ну, не будемо далі нічого говорити, але щось тут є. Але тут є, більш мовчу. Щось там буде в них. Тобто під кінець березня у них якось піде на спад оте їхнє пафос, отой, те все їхнє. Там щось буде переміна, я не можу сказати, що кардинальна переміна, перевага нас, але щось у них там буде. Що, що чекає президента Володимира Путіна? Що чекає президента Володимира Путіна у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Що його чекає? Так, що його чекає в березні Путіна? Що чекає Путіна? Людину, яка видає себе за президента Росії. Що його чекає у березні? Дивіться, тут кажуть, силою захоплена влада, силою все, через силу, через тиск, там все робиться через обман, він в обмані, і там кажуть, що оці двойники, тройники, ото як коли казали, отой Соловей казав, я дивилася, хто мене дивиться, я дивилася цю тему, і мені показали, що це не Путін тоді помер, це як двойник якийсь його. А сам справжній Путін, він десь отам на Валдаї, чи де він там відпочиває, а за нього це тут управляє зараз оце якийсь інший. От. Тому все на обмані, все заторможено і все, а дивіться, все якось розоблачення якесь іде. А що тут люди будуть бунтувати чи що? Зараз запитаю. Так. Чи е, підніметься народ? Чи підніметься народ російський, росіяни? Е, чи підніметься якийсь страйк, там буде в них якийсь переворот у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, буде в Росії якась громадянська війна, переворот, Майдан, буде щось у них із цього роду.
О чем вы говорите? На попе сидим мы ровно, и мы только можем лозунги кричать и пальцем махать, ну-ну-ну, а при этом сидим. Поэтому ні, тут кажуть, ні, тут все буде зупинено, ніякого жара, все тихо, мирно, по восьмерки запутано все і... Ні, восьмерка, восьмерка, що хтось буде якийсь, знаєте, підніматися, їх тут сразу ж будуть задушувати. Піднялися, сразу получили, сразу їх оці фургони будуть грузити. Так, зараз запитаю, а жінка Юлія Навальна, вона збере для себе такий групу єдинодумців, які підуть за нею до перевороту в Росії. Зробить вона якусь опозицію таку, зараз подивимося, яка спроможна буде е, скинути оцю владу і щось зробити там в Росії, якісь зміни. Юлія Навальна, що вона? Ні. Нет, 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 нічого. Uh-uh. Uh-uh. Да, тут каже, її заламають відразу. Пам'ятаєте, що силою, силою все Путіна, де я спитала, все силою будуть. Всіх неугодних, всіх в тюрму, всіх по е, десь по СІЗО і так далі, по якимось там автозаках порозкидують. Ні, тут, бачите, прямий сидить воїн, і він ось, бачите, жінку зв'язав, і вона не може, на поводку її веде. Ні, не буде нічого там, ото як є, так і є. Зараз ще запитаю, ну я вже питала це питання, так, хто Путіна виберуть на п'ятий строк, чи шостий, який вже, я вже забулася, який в них. Ой, я вже не знаю. Це, виходить, п'ятий, так, якщо він з двохтисячного року. Так, на п'ятий срок президентства народу Росії вибере Путіна знову президентом. Хм. Ой, я не можу. Конечно, конечно, ой, як все прекрасно, да. Все вони вибирають, вибирають, да, да, да. Кажуть, второго не дано. Вибор без вибора.
Плачуть і все одно йдуть і голосують за нього. Жалуються, там вдома сидять на кухні, бояться і страха, і страха залякані, перелякані, і все одно будуть іти. Будуть іти, тому що бояться, е, це оце карта, як оце воїна, Еф Ес Бе там, чи що в них там. Так, виберуть, дивіться, виберуть знову дьявола, посадять його. Так, а тепер дивлюся отак. А далі буде е, Путін правити Росією після виборів в Росії у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Путін буде правити чи поставлять когось іншого, як преемника. І О. Зараз подивимося. Путін буде вибирати, е, е, керувати Росією чи якийсь інший преемник Путіна. Просто якийсь один черговий путініст. Так, це Путін, а це черговий путініст. Дивіться, черговий путініст. Путін тут показують, от він вдома, от жінка якась там, жінка його там, не знаю, тут Путін, від, від його імені якась жінка. Це не Путін показують, ні. А от другий, інший путініст, тут буде збирати, бачите, тут як роздають, вся система, роз, ще діле людей, і там двойники там будуть оті всі, двойники оці всі будуть, і будуть керувати вони парадом. Тут карта командувати парадом буду я. Тут хтось буде замісник його. Так, зараз запитаю, справжній Путін, де він де? Ще раз питаю, де знаходиться справжній Володимир Путін, президент Росії? Де він зараз знаходиться? В світі живих, його тіло знаходиться в світі живих чи в світі мертвих? Так, це в світі живих Путін Володимир Володимирович, а це в світі мертвих.
Так, в світі живих. Дивіться, отшельник, він сидить десь у бункері, бачите, в живих він, живий. Але тут кажуть, двойка, двойка, двойственність — це як роздвоєнні клони, там отаке. В світі мертвих немає його в світі мертвих, він живий. Він живий. Я казала це завжди. І ще ви мені казали, що який, якась тарологиня сказала відома, що після смерті, трьох смерті якихось видатних осіб буде перемога України. Це правда чи ні? Ну, перша, ну, скажімо, серед Росії, ну, в Росії, отак от. Ну, подивимося, три, три видатних, подивимося. Через смерті, через три смерті, це правда чи ні? Можливо, Росії, можливо, не дай Бог, України, або ще якоїсь такої, знаєте, знаменитості, якоїсь світової. Так. Це правда чи ні? Що після смерті двох поважних е, з- світових знаменитих людей буде, буде Україні, в Україні буде перемога. Україна переможе Росію. Це правда? Так, це правда. Це кажуть, вже, вже воно там все, як знаєте, на, на, на бумагах, на документах вони вже це все готують. Це все готується, це все е, планується там, розписується все, домовляється тут. Так, це правда. Але страхи ми ще повинні терпіти. І це, кажуть, як обнулення, хаос, страхи. І, кажуть, ми продовжуємо е, проходити цю кармічну задачу. Ну, таке. Але так, це правда, це правда. Знаєте, як там все було, це вже я зараз ще так, знаєте, як людина розсуждаю, що це все було давно сплановано, просто ніхто не очікував супротиву від українського народу. І все пішло не по плану. Ми, Україна поламала всі плани, які були вже, знаєте, заздалегідь сплановані, а наші воїни це все порушили, нарушили порядок, отой, що йшло, що, чому, що повинно бути, як вони планували три дні там. І це все вони вже знали, що таке буде. І вони те були впевнені в цьому. А тут ні, а ні. Так що Дай Бог, щоб все все сталося. Перемога наша з найменшими жертвами, щоб ці всі жахіття завершилися. І ми всі повернулися додому, наші хлопці, родичі всі зустрілися зі своїми сім'ями, щоб наші будинки були цілі, неушкоджені, наші рідні, близькі, знайомі, і взагалі наша територія, наша земля не стонала від болю, тому що зараз таку боль вона, біль, я відчуваю цю біль, і я плачу разом з землею, і з вами, і з кожним. Але треба вірити в те, що буде все найкращим образом для нас. По-іншому не може бути. Не допускаємо ніякої другого, другої відповіді, тільки перемога, остаточна перемога нашої України над Росією. Всіх обняла, мирного неба і скорішої перемоги всім бажаю. Будьте щасливі та здорові!